А правда, скільки років?
вісімнадцять.
Що, чесно?
Да.
Чого ви пішли?
Я ще з дитинства хотіла бути в армії. Дідусь служив в АТО, воював, розказував про свою службу в АТО.
Мені подобається взагалі літати в принципі то. Дивитися на картинку, дивитися, як це взагалі працює. Я в захваті. Поки що на Мавіку подобається, в подальшому я хочу піти на якесь крило або на бомбер.
Це був мій вибір. Мені подобається бомбити. Перед тим, як сісти за ці справжні дрони, було обов'язково на симуляторах за ноутбуками. Зранку до вечора ми літали на симуляторах.
Встали, поснідали, сіли, полетіли, да?
Да, і до вечора. Ми багато дуже літали. Якщо ти не вмієш літати на симуляторі, то ти не полетиш на справжньому дроні.
Не хвилювалася, я просто до цього вже проходила цивільні курси дронів Мавіка. Просто сьогодні дуже вітряний день, як ви бачите, і тому зараз не дуже зручно літати.
Ми літали в такій місцевості, вибір було небагато, і ми літали там, де були лошаді, коровки, і <laughs> ми боялися, щоб їх не задіти. Слава Богу, нікого не заділи.
Наразі жінок часто не беруть в підрозділи, або беруть медиками, наприклад, або пілотами. Мені подобається медицина, але це не моє. Мені подобається просто літати на джойстиках, керувати цим всім. У нас війна в країні. Мені здається, що якщо ти маєш руки, ноги і голову, ти маєш іти щось робити.